Виконуємо номер 986 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Гумові покришки коліс автомобіля стираються під час руху, утворюючи гумовий пил. Щороку кожний автомобіль розсіє в повітря 10 кг такого пилу. У містечку проживає 3000 родин, 1/5 яких мають по одному автомобілю, а 1/20 по два. Скільки гумового пилу на рік розсіюють в повітря автомобілі мешканців цього містечка? Приступаємо до виконання завдання номер 986. Знайдемо, скільки родин у містечку мають по одному авто. Кількість мешканців у нас 3000, 1/5 яких мають по одному авто. Знайдемо 1/5 від числа 3000, для цього поділимо на 5, помножимо на 1. 3000 поділити на 5 – це буде 600, і множимо на 1 буде 600. Отже, 600 родин мають по одному авто. Мають по одному авто. Знайдемо, скільки родин у селищі мають по два авто. В умові сказано 1/20. 3000 поділимо на 20 і помножимо на 1. 3000 поділити на 20 – це буде 150, множимо на 1, маємо 150. Отже, 150 родин мають по два авто. А тепер знайдемо, скільки всього авто у містечку. 600 родин по одному, 600 додаємо і 150 родин по 2. 150 множимо на 2. 150 помножити на 2 – це буде 300, додати 600, маємо 900 автомобілів, авто у містечку. У містечку автомобілів. Тепер в умові задачі сказано, що щороку кожний автомобіль розсіє в повітря 10 кілограмів такого пилу. Знайдемо, скільки кілограмів пилу розсіють 900 автомобілів. Для цього 900 множимо на 10 і маємо 9000 кілограмів Розсіюють в повітря за рік автомобілі мешканців містечка. Ми знайшли кількість гумового пилу, який на рік розсіють в повітря автомобілі мешканців містечка. Запишемо відповідь. 9 тисяч кілограмів. Якщо записати в тоннах, то це буде 9 тонн. Номер 986 виконано.